Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій Сорока, а ви на каналі На Гачок. І сьогодні в мене знову виявилась така можливість прийти на рибалочку в центрі міста і протестити новий спінінг, зібраний для клієнта. Це восьмичасник, його параметри метр сімдесят п'ять. В складеному стані він складає двісті п'ятдесят п'ять міліметрів всього-навсього, тобто можна покласти в карман і спокійно піти собі гуляти біля водойми. Тест цієї палички від нуль п'ятнадцять до півтора грама. Стрій такий досить цікавий, більш повільний, але все ж таки е, от мені вдалося потримати в руках е, Nano Elf, він набагато м'якіший. Ця паличка все ж таки е, на порівнянні вона трішечки швидша. Е, вдалося трішки підловити риби. Був і карасик, і краснопір, і плотва, і навіть уклійка. Тому дивіться, як це було в відео далі, не перемикайтеся, обов'язково ставте лайк та вподобайку. Дивіться, що було далі.
А, ну я так ходив, активний пошук. Ось так, що активно.
Ну, ходив туди-сюди?
Ну да, от я перший аж туди, да, до моста.
І, а де ж клюв, там клювала чи ні?
Клювало тільки тут і отам, і все. А що ти її так чекає?
Ну, воно так бахнуло.
Що це? А, це.
Ось така малеча. Краснопір клюнула так, що аж як судак. Я її аж видірнув. Така маленька, зараз відпустимо. Друзі. Ось така гарненька. Гарненька плотвичка. Друзі, ох, який гарний трофейчик стовідсотково. Боже, яка бомба. Ось все, на восьмичасничок гнеться. І гарнюнька така, ой, бомба. Друзі, це просто кайф. І знову гарна. Гарнюча, гарнюча плотва.
Друзі, ще одна. О. А як вона вмантулила? От кажуть, що цей вісьмичасник дуже чутливий. Справді, він чутливий для восьмичасника. Ну дуже, дивіться, як рибка бореться, бореться. Давай, давай. Оп, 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 оп. Гарнюча, гарнюча плотва. Ну давайте, трошки награлися. Будемо їм приймати. Ой, яка beautiful. Боже. Акумулятор від, від старої грайпрошки, він був довго держав, але він ну, більше ну, там, години він не працював, це точно.
Да, може, я
Єсть, ця маленька. А, це краснопір. Це, а ні, плот...
Що правда?
Та ні, плотва. Плотва.
А, да, да, да.
По розсвітки, бач, просто якась ярка.
А може якась помість, може ти.
Може помість, да. Вона оце біля труби там, видать, вимиває ямку, вона десь там, ну, у мене завжди от в цьому, тільки далі від берега, ближче, ну десь на уровні труби завжди і клювала. І тільки що ось останню я взяв же ж іменно з уровня труби. І ось о. Ще одна. Я ж кажу, вона десь там ямка. Бо а, мені Валік Цехасвіль, е, коротше, сказав, що він колись їхав, коли вода геть упала на великі. Я обратив внимание, що там е, такий, поняв, біля труби ямка міляка, а там бугорок такий намитий. І вона, скоріш всього, чи на бугорки, чи на мілячки. Ось іще одна плотвичка. Сьогодні, мені здається, дуже якісний тест восьмичасника. Паличка вже поїде до клієнта обриблена, причому що цільовою рибою, такою ось плотвичкою. До речі, клює сьогодні ось знову ж таки на фіолет, але вчора більше клювало на, е, цей, на мотиль фіолетовий, а сьогодні на тигра компакт. Все, вона побігла собі гуляти. О, друзі, дивіться, яка гарнюча плотва, трішки змістилися. Ну, як гарнюча, ну гарна така, непогана. О, така красотка.
Та яка блядь, фронт баранів. По названию, блядь.
Ага. Блін, оце пух.
Та пухта капець, мешает.
Сука. Треба почистити трошки.
А тут кидав так вдоль берега.
Раз кинув. Воно проти вітра невдобно, то я.
А мені навпаки по.
Єсть.
Диви, і непогано. Ну, я не кажу, що здорова, ну крупна сьогодні стоїть.
Так.
Диви, диви, диви. Диви яка.
Ну так.
Оце отак, ні, ну я ж кажу, не, не самі більші. Оце всі вони однакові, отакі.
Та не така, як у нас, то як тобі влетіло, ну це ж що це вообще був батмарок.
Ні, ну я ж не. Ні, вчора в мене. Е... Ні, в середу то я ввечері, то влетіла така більш-менш. Одна така. Ні, це навіть менше, ті в мене більші. Три штуки на, ну, десь на. Та більші. А може така сама десь. Ух ти, блін, а? Ні, на этого. Тігра Танта. Да, я заказав цьому. Блін, по чотири упаковки. Та да, я тебе сфоткаю, я тебе відпущу. Я заказав чотири. Это, чотири танти. О, тігр, ну тігра, не танти, а тігра. І чотири Каспера. Пачки заказав.
А можна хоча б пару штук цих танків взяти маленьких? Ну, нуль вісім.
Да, Даш, візьмеш.
А Каспера теж.
У мене закінчився, це ж я ж заказав.
Можу тобі дати, у мене його багато. У мене...
Ну, так бери, якщо треба. Іди сюди! Макс! Іди сюди. Зараз побачиш. Який розмір плотви, чи це карась? Да, карась. Ось і карасик до мене завітав, друзі. Просто бомбічна сьогодні рибалочка. Ось як восьмичасник гнеться. Все дуга рівнесенька, ніяких зломів. І ми ось все з вами спіймали. А я думав, плотва. Звісно, краще була б це плотва такого розміру. Карасик класний, але не такий прямо великий. І з такою покльовкою просто.
У мене ще без покльовки.
У мене тиц.
Я перед цим...
Я чого ж і подумав, що плотва, поняв? Бо вона тикнула так.
Я перед цим витягнув просто траву, поняв, ну вообще п'яточку. Я спочатку подумав, що це трава, а потім як почав воно стартанув.
Ти будеш забирати карася?
Та ні.
Чого? Та забирай.
Ти якийсь не...
Ну чого він такий, зато сладенький буде. Ні, як хочеш, хочеш не забирай.
Ось такий гарнющий карась. Оп. О, та ні, а дивіться, люди, який він боєць. Його вже хтось ловив, просто одідрав йому губу.
Це мій карась. <laughs>
Дивіться.
Я акуратно.
Ось такий. Шка опустилась до дна. Я так понимаю. Хотя карась не біля дна клюнув, я сразу тоже.
Не будемо туди йти, на машину?
Ты хочешь туда? Ну ты время тратить. Потом до машины ты... Есть. Плотва. Е, ти понимаешь, ось ще одне. Ми зараз з тобою підемо туди десять хвилин. Ну, двадцять хвилин постоїмо і прийдеться вертатися. Ось ще одна плотвичка. Наче непогана така, більш-менш. Таку забереш, да?
Та ні, тут вони беруть.
А, а що в тебе там в пакеті?
Чисто стрілки якісь.
А, то диви, яка гарнюча плотва. Блін. Така гарна.
Ну, якщо якісь
І в заглотик. Зараз ми її звільнимо. Ну, кстати, я ж говорю, тоді карась. Друзі, ще один карасик. І цей гарніший набагато. Цей набагато гарніший. Якщо не зійде, то я вам продемонструю, які кабанчики водяться в цьому нашому, на нашій центральній набережній. Дивіться, став і все. І йому посрати. Головне, щоб не завів під трубу, блін. Гандон. Сьогодні у нас карасиний вечір називається. Ні, чувачок, давай. Вилазь з-під труби. Не надо до труби йти. Ух ти, блін. Все, йде, йде. Просто аквал, этот, батіскаф, диви. Просто пре і хоч би тобі тхни. Наверно, більше, ніж в тебе, а може такий же. Ну, по крайней мере, точно бійкіший. А ну тепер сюди мене пускай, бо мені треба якось його спробувати прийняти.
Що, може я його візьму? Що то?
Ну давай, зараз спробуємо, ти приймеш. У мене, кстати, хочеш? А, ну ладно, ти не знайдеш. В машині є. Надо було взяти, кстати.
Так.
Ну, такий, поняв, ракетка. Почекай, почекай. Та хай трошки.
Я його не буду, я його не буду за ліску брати.
Ні, вообще я хочу отак, подожди, хай він трошки подихає.
Не, він
Да, він невеликий.
Я хочу, щоб він просто трішечки.
Воздуха хоче.
Да.
А не хоче диви. Все. А, ні, ніхера.
Ну, він вже слабкіший, вже він трошки, бач? То він взагалі не піднімався.
Та палка не, не зламає, дивись там.
Та не, він.
А тут такі кути. А де попробуй так.
Та вже він усе здався. Почекай, почекай, почекай. О, дякую. Так, почекай. Ось отакий ще один карасик гарний, друзі. Просто beautiful, guys. Обов'язково лайк відосику. Тест восьмичасника просто бомбічний. Я зараз відправлю світлини замовнику, він уже скинув мені адресу і порадую його, що паличка ось настільки працює гарно. Як наче хижу, тільки білу ловимо.
А покажіть, а це воно такі маленькі?
Да. Даже у кліка воно у хлопця там три штуки хвата, хапає. І, звичайно, ми випускаємо цього карасика. Поплив. Ну, не знаю, повинна бути непогана. А може і карась. Форель, да, ось бачите, на нерест іде, ми її ловимо. Іногда осьотр попадається.
Що там тетя Настя?
Нормально. Да, работает там. Бач, який осетр.
Нет, нет.
Нет, опять по трубой. Будешь забирать, чи ні? Та бери уже, да.
Да давай. Конец уже хотя бы.
Да, наб'єш трошки. Ось така плотвичка. Величка. Дуже гарна. Обов'язково лайк. Друзі, ще одна плотвичка. Вже, я думаю, будемо завершувати цю рибалку. Але на останочок все ж таки є плотвичка. Ой, трошки треба підтягнути фрикціон і підняти її. Оп, ось така плотвичка. Нагадаю, сьогодні рибачив на восьмичасник. Таке карбонове руків'я. Дуже сподобалась сьогоднішня рибалка. В принципі, все супер. Катушечка One Four дві тисячі S, мормишечка нуль цілих дві десятих грами.